Прес-конференцію відтепер уже політичної партії «Правий сектор» провів голова Волинського осередку Сергій Дружинович у приміщенні кінотеатру «Україна». Він зазначив, що з 16 районів офіційно зареєстровано 10 громадських організацій, з них ще два на випробувальному терміні. Обласний очільник «Правого сектору» окреслив головні напрямки діяльності організації, а саме боротьба з корупцією, патріотичне виховання, інформаційна війна та боротьба з агресором у зоні АТО.
Першим напрямком, звичайно, згідно, як кажуть, Майдану і сьогоднішніх подій, це корупція, боротьба з корупцією і люстрація. Звичайно, на сьогоднішній день це дуже важко, тому що багато хто з тих, кого треба було би люструвати, швиденько починають бігти, ніби як на схід, незрозуміло, де вони там воюють і як, але прибігаючи сюди, вони вже б'ють себе в груди, що вони воюють за Україну. І як же ж їх люструвати, як вони такі білі і пухнасті, вони ж за Україну воюють. Основним таким теж напрямком в правому секторі це в нас буде патріотичне виховання. Воно вже є. Ми намагаємося підтягувати якнайбільше молоді, розповідати їм про справжні сторінки історії, тому що Європа більше знає про нашу історію. Ми неодноразово, буває, зв'язуємося з Канадою, там, Португалією, там, де наша діаспора, етнічні українці. І вони гордяться тим, що розселення почалося з України, тим, що тут дуже багато історичних, що нам, наприклад, там не 2000 років, як від Христа, а там 7 тисяч з половиною тисяч років. Ну, нам про це не говорять. При правому секторі вже он близько півроку, може навіть і більше, вже створений добровольчий український корпус. Це хлопці, які за покликанням ідуть, так як і ми їздили, і робимо ротації, воюємо, допомагаємо Збройним силам України втримати того агресора, який лізе на нашу землю. Це хлопці, які не йдуть туди за статусом, не йдуть туди за зарплатою. Я можу особисто від себе сказати, я був там, я не маю статусу ніякого, я за нього і не борюся. Я не їхав туди за статусом. Я не маю ніякої зарплати, я за неї теж так само не воюю, щоб мені треба та зарплата чи хлопцям. Ми йдемо, щоб захистити свою територію. Ми не йдемо на чужу територію, ми захищаємо своє.
Офіційно зареєстрованих партійних осередків правого сектору на місцях ще немає, тільки в області. Нововолинську організацію очолив Андрій Фофлей. За його словами, громада правого сектору у місті буде чітко планувати свої дії та їх виконувати.
Ніхто не буде знати, що ми будемо робити. Ніхто, щоб інформація не вийшла. Але ми будемо планувати чіткі наші дії і робити справу. І потім будемо це освітлювати. Я планую кожний місяць вас призивати і спільно з вами, з усіма, з нашою громадою. Я надіюсь, наша громада в подальшому більша буде.
Бачите, навіть по тому, хто прийшов. Нікому нічого не потрібно просто. От невже ми так хорошо живемо, так? Я проведу паралель, да? 23 роки, так? 22 роки незалежності. Кожних 5 років ми вибираємо президента, ми вибираємо Верховну Раду, ми вибираємо голів райдержадміністрації, міських і т.д. і т.п. І кожних 5 років, я розумію, з самого початку ми там понадіялися на когось, але отака паралель. Обрали тут, через 5 років знов те ж саме, через 5 років знов те ж саме, через 5 років знов те ж саме.
Ще донедавна правий сектор у місті очолював Олексій Буторін, який зараз перебуває у зоні АТО. Власне, причина, що стала вирішальною у зміні керівника – невиконання прохання голови області правого сектору назначити відповідальну особу, з якою можна було б співпрацювати безпосередньо у місті, в той час, коли сам Буторін перебуватиме на сході.
З Буторінами я зустрічався, ми були на самих початках, коли правий сектор починався. Правда, я очолював Ковелі, Ковельський район. Ми пересікались неодноразово в Луцьку. Після того, як вже призначили мене, дійсно вони воювали в Азові. В нас свій, як кажуть, добровольчий корпус. Ну, ми як на тій такій базі, як кажуть, не сварилися, тому що ми розуміємо, і ті патріоти, і ті патріоти, і де воювати, неважливо, чи ти в Збройних силах, чи в яких, головне, щоб воювати проти агресора. Але коли вже, от, власне, у нас були тоді от останні збори такі, як назву останні, я спитався, чи хтось буде займатися правим сектором Нововолинськом. Або вони мені дадуть когось, з ким можна поспілкуватися про це. Слово прозвучало, мені треба подумати. Тобто, ну я розумію, можливо, так відразу ми там в Луцьку говорили. Я сказав, давай ми за 3 дні ти перезвони, скажи, з ким мені працювати, тому що ну, все ж таки ти в Нововолинську, тобто я нічого так кардинально не міняв. Пройшло і 3, і тиждень, і 2 тижні, так мені ніхто не віддзвонив. Потім дійсно там інформація пройшла, що вони воюють. Ну, раз, інший раз. Потім же ж ми тут ініціативну групу створювали, і так само ніхто з них не дався чути, не віддзвонився. Тобто я був прихильник, я навіть в кожному районі, коли вже мене призначили, я був прихильником того, щоб навіть назначити керівників. Ми неодноразово їздили в різні райони, створювали знов таку ініціативну групу, навіть був керівник в району, але всі люди, ні, хай цей буде, все, нормальний, все залишається. І так ми практично у нас тільки в 3 районах, що ми змінили, а в 2 районах оце поки що розпустили правий сектор, бо там було незрозуміло, чи вони хочуть займатися правим сектором, чи не хочуть. Не всі хочуть.
Що касаємо по Олексію Буторіну. Між нами просто пробігла кішка на особистому. Я не собираюся наші особисті виносити на публіку. Але я готовий з усіма. З усіма. Мені все рівно, хоч самим чортом, думайте собі, що хочете. Договарюватися заради нашої загальної Спільної справи. З усіма. Я готовий відкинути і подати свою руку усім тим людям, з ким ми колись сварилися.
Дещо змінилась система вступу добровольців у ряди правого сектору. Бажаючі будуть проходити випробувальний термін або ж повинні заручитися підтримкою двох членів організації. Чи вдасться зламати систему, подолати корупцію та очистити владу, покаже час. Правий сектор налаштований рішуче і сподівається, що представників організації ставатиме більше.